Одні з найвідоміших богоборців і що з ними сталося. Ось список деяких із найвідоміших історичних осіб, які відкрито виступали проти Бога, церкви чи релігії, та коротко, що з ними сталося. Деякі з цих випадків мають легендарний характер, інші підтверджені історично. Перше. Вольтер. Французький філософ-просвітитель активно висміював християнство, Біблію і церкву. Його слова: «Через 100 років Біблію можна буде знайти лише в музеях». Цікаво те, що через 50 років після його смерті будинок, у якому він жив, став штабом біблійного товариства, де друкували Біблії. Друге. Йосип Сталін. Вихованець духовної семінарії, згодом диктатор СРСР, організатор жорстоких репресій проти церкви. Сотні тисяч священиків розстріляно або заслано. Помер у муках, кілька днів лежав паралізований, не міг говорити. За словами очевидців, перед смертю з жахом дивився в стелю і зціпив кулак, наче боровся з невидимим. Третє. Нікіта Хрущов. Обіцяв показати по телевізору останнього священника, проводив масштабну кампанію з атеїзації. Був усунений від влади, помер на дачі в повній ізоляції, позбавлений політичного впливу. Соліст гурту The Beatles заявив: «Ми популярніші за Ісуса». Через кілька років був застрелений своїм фанатом на вулиці. Вбивця сказав, що зробив це після внутрішнього конфлікту через слова Леннона про Ісуса. П'яте. Томас Пейн. Автор «Розуму епохи», антирелігійного трактату, висміював Біблію та християнство. Перед смертю волав до Бога і визнав свою помилку. Його друзі свідчили, що він помирав у стражданнях і страху. Шосте. Антон Лавей. Засновник церкви сатани, автор сатанинської Біблії. Факт, за свідченням дочки. Перед смертю кричав, що зробив помилку і що бачить щось страшне по той бік. Сьоме. Мао Цзедун, китайський диктатор, який заборонив релігію, переслідував християн та нищив церкви. Наслідки. Його політика призвела до мільйонів смертей і духовного занепаду. Після смерті Мао християнство в Китаї почало зростати навіть у підпіллі. І на завершення. Боротьба з Богом ніколи не приводить до добра. Історія показує, навіть якщо богоборці здаються сильними тимчасово, правда і віра живуть довше. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте.